Доброго ранку, малята! Сьогодні до Наталочки прийшли подружки. Наталка вирішила пригостити їх чаєм. Треба накривати на стіл. Скільки гостей за столом? За столом три гості. Перед кожним треба покласти серветочку. Малята, що ви помітили? Однієї серветки не вистачає. Серветок менше на одну. Що треба зробити, щоб серветок всім вистачило? Треба додати ще одну серветку. Скільки стало серветок? Серветок стало три. Скільки ж гостей? Гостей троє. Тепер серветок порівну. А тепер розставимо чашки на серветки. Скільки чашок? Три чашки. Стільки ж, скільки і серветок. Три серветки, три чашки. Серветок і чашок порівну. А тепер давайте зберемо посуд. На верхню смужечку ми поставимо чашечки. А на нижню смужечку ми поставимо блюдця. Чого більше, чашок чи блюдець? Їх порівну. 4 чашки та 4 блюдця. Де розташовані чашки? Чашки розташовані вгорі. А де розташовані блюдця? Блюдця розташовані внизу. Давайте пограємо в хованки. Уважно роздивіться, що ви бачите на екрані. На екрані ви бачите 4 чашки та 4 блюдця. Зелену, червону, жовту та блакитну. Тепер скажіть, чого не стало? Уважно роздивіться. Не стало червоної чашки.
А тепер скажіть, чого не стало? Не стало зеленої та жовтої чашок. А тепер чого не стало? Не стало блакитної чашки та блакитного блюдця. Сподіваюсь, малята, ви були уважні. На цьому наше заняття закінчується. Скажіть, як ми допомогли Наталці? Чи всім вистачило серветок? Що слід було зробити, щоб серветок і чашок стало порівну? Гадаю, малята, ви відповідали вірно. А нам час прощатися. До побачення!